Доброго ранку, мої діточки! До нас сьогодні завітала одна поважна гостя та просить нашої допомоги. А хто це? Здогадайтесь. Будиночок мій скрізь зі мною, він влаштований за спиною. Я з жабами дружу і зовсім не комаха. А хто я, діти? Так, черепаха. Малята, послухайте, жила була собі черепашка. Їй дуже подобалось будувати будиночки, але з часом вона ставала все слабшою та повільнішою, тому що їй було дуже багато років. А з чого вона будувала будиночки? Відгадайте. Щось можна в ньому зарити, по ньому приємно ходити. Фортецю з нього можна збудувати, люблять всі діти в нього грати. Що це, дітки? Так, це, звісно, що пісок. Пісок буває жовтого і білого кольору. Подивіться, дітки, як сипеться пісок. А чому пісок сипеться? Правильно, тому що він сухий. А чи можна будувати з нього будиночок для черепахи? Звичайно, що ні. Не вийде. А що потрібно зробити з піском, щоб з нього можна було будувати? Подумайте уважно. Так, правильно, пісок потрібно полити водою. Молодці. Малята, а який став пісок? Так, сирий, мокрий. Він ще змінив колір на темний. На ньому дуже гарно видно сліди від ніг. Черепаха дуже рада, що в неї буде будиночок. Але щоб він був міцний, потрібно ще каміння. Каміння буває дуже різноманітним. Воно буває різним за розміром, за кольором, за формою. З каміння будують будиночки, будують дороги. Камінь дуже міцний, важкий та надійний матеріал. Тож, візьмемо пісок та камінці, змішаємо їх, то й вийде в нас міцний та гарний будиночок для черепахи. Черепашка говорить вам дякую. Тепер у неї буде надійний будиночок. Але давайте ще зліпимо для неї друзів, щоб їй не було одній сумно.
Ось і закінчилось наше заняття. Дітки, скажіть, будь ласка, хто прийшов до нас сьогодні в гості? Так, черепашка. Сьогодні ми побудували будиночок для черепашки з піску та каміння та зліпили їй друзів, щоб не було сумно. Черепашка говорить дякую дітлахам та до побачення.